Всім привіт, друзі! Ви на каналі goodcar. І сьогодні у нас дійсно крута машина Audi e-tron 55 Quattro S-line. Це той випадок, коли електрокросовер може бути не просто економічним, а ще й реально преміальним, швидким і максимально технологічним. Перед нами модель 2020 року, випущена в кінці 2019-го. Пробіг 100 тисяч кілометрів, але машина у відмінному стані. І так, це повнопривідний Quattro, електричний, потужний, стабільний на будь-якому покритті. Потужність тут 300 кВт або, якщо звично, 408 кінських сил. І повірте, коли тиснеш на педаль, e-tron стартує миттєво. Розгін плавний, але водночас агресивний. Це саме той тип електрокара, який змушує посміхнутися вже з перших секунд. Батарея 95 кВт годин і запас ходу до 400 км. На практиці в міських умовах можна сміливо розраховувати на 350-380 км. Швидка зарядка до 150 кВт. Тож за півгодини ви можете поповнити акумулятор до 80%. Колір чорний виглядає дуже ефектно в поєднанні з пакетом S-Line. Цей автомобіль привезений з Європи і, головне, має повну офіційну сервісну історію. Останнє технічне обслуговування пройдено в серпні 2025 року. Усі записи є, все перевірено, пробіг оригінальний, підтверджений по VIN-коду. Електроніка, ходова частина, все обслуговувалось у офіційного дилера Audi. Тому цей e-tron не сюрприз з аукціону, а реальний доглянутий автомобіль із зрозумілою історією. І ось тут головна фішка – комплектація. Тут є практично всі опції, які тільки можна було замовити на e-tron у 2020 році. Почнемо з підвіски. Пневма, яка робить поїздку неймовірно комфортною. Хочете – піднімаєте кліренс для бездоріжжя, хочете – знижуєте для траси. Освітлення – матричні LED-фари, плюс система нічного бачення бачить пішоходів навіть у темряві. Камери 360, проекційний дисплей і весь набір асистентів, адаптивний круїз-контроль, асистент утримання в полосі та багато інших. Коротше, повний пакет безпеки та комфорту. У салоні Audi Virtual Cockpit. Великий цифровий щиток приладів із деталізацією, система з навігацією та Audi Connect Plus, сидіння спортивні шкіряні з електроприводом, пам'яттю, підігрів і спереду, і ззаду, причому окреме керування. А ще атмосферне підсвічування салону, чотиризонний клімат-контроль, Кліматронік і преміум аудіосистема реально круто звучить. Безключовий доступ, електропривід багажника, алюмінієві вставки S-Line і навіть віртуальні дзеркала, камери. Рідкісна опція, яку мало хто бачив наживо.
Плюс проекція на лобове скло, розпізнавання дорожніх знаків, контроль тиску в шинах і литі диски R20. Також у комплекті йдуть зарядний кабель. І найприємніша ціна в Україні 29 999 доларів. За ці гроші ви отримаєте повнопривідний преміальний електрокросовер з реальною комплектацією, офіційним сервісом та без будь-яких сюрпризів.
You know who made it. You know who made it.